Так, друзі, всім привіт, слава Україні. Кімарнув трошки і лечу далі до роботи. Приблизно вам розкажу стан справ, що ми маємо на даний час і що ми хочемо зробити сьогодні. Е, Таке негласне, негласна назва цього відео буде «Встигнути до дощу» називається. Відсіяли ми вже дві основні площі сої за добу з Андрійком. І зараз Андрійко сіє третю. Ну а мені треба трошечки, трошечки йому допомогти. Е, треба обсіяти поза стовпами ті дві площі з соєю, яку одну з яких я сіяв вчора, а другу зараз досіває Андрійко. Оприділимося, що нам важніше в даний момент. І тоді будемо братися до роботи. Так, підвалив новий. Так, де... Тарас, дай ножика.
Я маю.
Маєш? А що ти? Новий препарат. Ми його хотіли ще з весни, але його не було. І тут він вдогонку доїжджає, що дуже добре. Ми ще встигаємо частину сої ним обробити. Будемо пробувати, з якого він тіста. Інокулянт на сою, Сідон соя. Так, Life Biochem. Що тут у нас є?
Два з половиною на десять дев'ятому.
Ризодіум легуміносарум і японікум. То, коротше, тут два види бактерій, так?
Так.
Круто. Попробуємо. Попробуємо.
Торфяній основі.
Все файно. Буде люкс. Так, друзі. Маємо добу від початку посіву сої. Тарас вже вносить тут ґрунтовий гербіцид. Все, коротше, рухаємося якомога швидше, тому що хмара лізе. І хмара лізе добротна. А ґрунтові гербіциди в нас стандартно метрибузин. В переважній більшості випадків. А зараз я вам покажу фокус. Я ще сам фактично не видів, мені тільки Назар подзвонив, сказав. Думаю, приїду, гляну сам, як воно буде. От Назар, то Тарас вносить ґрунтові, а там далі на задньому плані Андрійко досіває сою.
Е, я не поїхав обсівати круг стовпів, тому що ми трошечки переграли нашу історію. Замість того, щоб тут е, засівати, ми пішли другим шляхом. Назарко е, пішов робити ще дві площі культивації нам, верніше культивації, підготовки ґрунту під посів. І ми зараз будемо продовжувати посів кінзою. Виграємо ще кілька гектарчиків. Волога, дивіться, в нас присутня, і дивіться, що в нас сталося з соєю. Доба від посіву, вона вже набухла, і вона вже хоче, і вона вже хоче кільчитися. А, звісно, для сої це не такі швидкі процеси, але я думаю, дня три-чотири і вона шурне. Ми спеціально її глибоко не, не запихали. Спеціально якомога мільче, бачите, от два сантиметри до трьох, декуди проскакує, декуди півтора. От якось так, аби вона була максимально швидко могла проростати. Бачите, от, я думаю, неозброєним оком видно, що вона вже напічнявила, як нас в селі люблять казати. Так що, так що якось так, друзі. Шуруємо ще до Андрійка, глянемо. І зараз я буду міняти Андрійка в полю, будемо сіяти. Ну, звісно, якщо погода нам дозволить, то ми ще попробуємо, скажімо так, наберемося наглості а, вкрасти в погоди ще кілька гектарів а, посіву, щоб було дуже-дуже-дуже непогано. Е, Тарас правильно робить, що зразу вносить ґрунтові, тому що якщо воно отако буде е, міленько все посіяно, як воно у нас є, то вона тут за кілька днів вже буде е, наверху, а по факту не, не, не знати, чи погода дасть нам внести далі ґрунтовий. Тому що обіцяє дощики такі добрячі, ну а на тих горбах і на тих перекосах не факт, що Тарас би міг внести потім ґрунтовий, а то би потім, в свою чергу, давало дуже великі проблеми. Так, їдемо ще попробуємо до Андрійка шмигнути, а потім я ще маю одну свою справу до того моменту закінчити, поки, поки він не досіє. Е, не спав ще фактично толком, поки маре ще три години. Літаю сьогодні як попечений, ну але нічого. Обіцяю тиждень дощів, відіспимося. Так, друзі, на цьому полі е, ґрунт розробився практично в ідеал. І це би була, як то кажуть, хороша новина, якби до нас не заходили затяжні дощі.
Вони у нас можуть його заплескати тепер, дай Боже. Ну, хоча так з дороги здається, що воно ідеально, тут груда присутня. Тому, може, і нічого страшного не буде. Час покаже. Андрійко пече вогнями. Ще кілька кружків і завершить він дану площу і піде відпочивати. Ідеальний тандем для посіву сої, на моє переконання. Я то не втомлююся а, повторювати, тому що, направду, це дуже крута історія. Так, ну тут вона мала би трошечки глибше лягти, якщо я правильно розумію. Зараз ми покопаємо. Ага, тут взагалі ідеал. Друзі, тут є два сантиметри, ну два, три нехай. два з половиною, три. От дивіться, як сівалка Кінзе розкладає. Попробуємо погратися на камеру. Ну, так як все на камеру. Ти або здибиш якийсь рядок непонятний, або насіння не можеш знайти. То є, бляха, весь час проблема на камеру. На камеру розпарпати, то є проблема. Є. Є. Е, нема. Десь або викинув, або викинув. Знов було. Знов є. І от маєте раз, два, три, чотири. Ну тут або пропуск, або також викинув. Нерозберіха. От, знов є. Може і пропуск, може протяжка. Коротше, друзі, для сої кращої сівалки я ще не бачу. Я не кажу, що вона там не придумано, не існує. Я не бачив. Як хтось знає, чим краще посіяти сою, будь ласка, в коментарі пишіть. Охоче поспілкуюся з вами. Так, я втікаю, друзі, поки Андрійко тут досіває, я ще займуся своїми справами і далі буду заміняти його, і може ми ще Яких хоча б з двадцять гектарів вкрадемо. Хоча б дванадцять там таких дальніх забрати. Це було би шикарно. Якщо ми тут справимося сьогодні, це буде просто, просто ляльон. Так що додивляйтеся до кінця. Е, підписуйтесь на канал, хто не підписався, коментуйте, поширюйте україномовний контент. Ну а ми продовжуємо роботу і знімаємо для вас. Так, все, друзі, перезмінка. Що там, Андрійку? Файно? Печи спати. Можеш мені лишити, щоб я не назбирав.
Якраз свіжіша, бо там вже чотири пляшки.
Добре. Все, друзі. Що?
Буде, буде,
Що то що не буде, то я тобі напишу. Якщо то що не буде, то знову треба так. Але я думаю, що дощ буде. На тиждень. Тиждень дощу малюють. Так, друзі, все, шуруємо. Навіть трактора не глушимо. Вйо і вйо.
Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна, сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я не буржу, о, бо я тракторист. І крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий. Плуг за мною поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та ні, ми хочем трактор і тебе. Мій трактор не просто, це стиль і імідж на панелі, іконка коло неї спінер, у бардачку ключі і сало в пакетах, і часом буває ще й шкарпетки. Хлопці з міста їдуть на джипах, а я по багнюці в сланцях і в шипах. І хочеш, не хочеш, це наша порода, тракторист це хліб, перемога і мода. Бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, Ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий. Плуг за мною, поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та ні, ми хочем трактор і тебе.
Так, друзі, ми вже приїхали і давненько в мене вже такого не було, що в мене аж руки тряслися. Я вже себе вважаю трохи досвідченою людиною, але та цяцька ще б чуть-чуть і би лягла там вище. Такий перекос добрячий, тут ще збоку відорали борозну, і як колесо туди пішло, то я вам не можу оповісти, що я пережив. Благо вона на чотирьох колесах і втрималась на центральному, і майже порожна. Була би чуть повніша, лягла би як пити дати. Бляха, мандраж такий, що ну його в баню. Давно такого в мене в житті не було. Хух, бля. Так, ну з'їхати з'їхали, виїхати буде, певно, трошечки легше. То якраз сама така гірша ділянка до заїзду, а далі буде, а далі буде ляльон. <laughs> Ставте лайки, друзі. От так починається моя робоча зміна. З такого, так знаєте, добрячого адреналіну. Давно такого не було. Поїхали. Так, перша ділянка сьогодні засіяна, отакий от кусочок. двадцять шість соток. Ні розвернутися, ні дати вперед, але справедливості ради скажу, якщо порівнювати її з компакт-солітером шестиметровим, то нею набагато зручніше, тому що вона широка, і ти в, одне, в одну ширину е- сівалки влізаєшся, щоб заїхати і не, не здавати назад. Це зручно. На компакт-солітері такого нема. Ну, звісно, найкраще такі ділянки нашою навісною солітеркою сіяти, ну, але гнати її сюди е, не бачу сенсу. А тут округ решта всі великі куски, то можна один, скажімо так, терпимо один, одну діляночку засіяти і кінзою. Складаємося їм догори, терпнути будемо знову, але вже <laughs> включу камеру. Догори не буде так страшно. Принаймні, я надіюся на то. Так, хлопці, ну рішив я ні вас, ні себе не нервувати. Камеру не включав на тим перекосі. Сам зажмурив очі і виїхав. Ну я вам кажу, то було щось з чимось. То було цікаво і весело. І я реально назад не дивився. Помаленько, два-три кілометри до гори, випорпався, перехрестився і чистий спокій, бо бляха, на такій дрібниці положити сівалку, це просто, це просто вау би було, ні? Ну його в баню з такими, з такими історіями. Так.
Е, спеціально дав трошечки газу постійно. Е, поки ми об'їжджаємо, знов невеличка діляночка. Кожен раз здавати назад вперед. Воно довго тоді піднімає сівалку. Турбіна забирає багато мастила. Е, тому на повному газу воно трошечки цікавіше, швидше і простіше працюється. В планах на ту сівалочку поставити гідроприжим і власну гідростанцію. Це, е, скажімо так, перший е, пункт її удосконалення. Ми на то йшли зразу, ми знали, що вона, в якій комплектації та сівалка йде зразу, і що нам треба буде потім е, по факту мати. Тому ми до того морально готові. Фінансово поки що ні, тому що гідроприжим на ту сівалку з масляною станцією власною буде коштувати як, та блін, навіть боюся казати, як нормальна сівалка восьмирядкова. Ну, але що зробиш? Гідроприжим штука важлива, особливо коли дуже сухо або дуже волого. Е- масляна станція також надзвичайно важлива, особливо на посів кукурудзи, аби не скакали постійно в мене ті оберти. Досить багато коментарів я від вас отримав, але я і, і так знав, що тут є проблема в мене з тим. Тому якось так. Постараємося до наступного сезону ми то діло зробити. Ну і не мішало би мати замість турбодисків на заміну е, розчисники ряду, аби мати можливість, е, по-перше, сіяти прямими посівами, що було би дуже незле. А по-друге, коли, наприклад, буде дуже суха весна, а я впевнений, що і такі умови нас чекають в майбутньому, то ми собі могли би розчисником ряду розчистити сухий шар ґрунту і в вологе всіятись. Це також максимально важливі речі, друзі. Тому отакі приблизно будуть у нас плани на удосконалення даного сівника. Зараз дехто може сказати, блін, та ж вона ж коштує як збитий Боїнг, що ж її ще треба доудосконалювати? Що, ще не все? <laughs> Так, друзі, ще не все. Досконалості нема меж. А, і якщо ми хочемо пристрілятися і приблизно наблизитись до Престіжена, треба, треба ще в нього вкладати грошенят. Всі ми прекрасно розуміємо, що найкращий варіант — це повний Престіжен. Ну, принаймні для кукурудзи так точно найкращий варіант. Ну і він найдорожчий. А от кінзи за глідером — це, на мою твер-, на моє тверде переконання, ну, Даруйте за тавтологію, але твердий другий номер. Ну, я довольний тою сівалкою. Не можу сказати, що я щось там чимось вона мене не влаштовує чи ще щось. Мене повністю ціл-, і цілком це все влаштовує. Але, ще раз кажу, досконалості нема меж. Ми постійно думаємо, як розвиватися, ми постійно думаємо, де ми ще можемо е- удосконалитися, аби покращити нашу роботу, покращити посіви. Ну і від того, е, ну, принаймні в теорії, має, мають і вирости наші врожаї. Хоча не, не настільки то буде правильне визначення вирости врожаї, як е, можливість працювати так само ефективно в різних кліматичних умовах. Так буде більш доречно е, сказати. Тому працюємо, друзі, далі. Як воно буде, ніхто ще не знає, але постараємося, щоб, щоб все було чітко. Сіємо. Дощик ще не падає, але вже, знаєте так, в повітрі вже смердить дощом. Може, встигнемо ці три кусочки засіяти. Дав би Бог, друзі. Дав би Бог, тримайте кулаки, схрещуйте пальці, аби ми то все забрали, тому що так далеко ще раз їхати буде трохи обідно. Ну, як мінімум. Ну, але вже як вийде, ми довольні тим, що ми вже засіяли за добу п'ятдесят відсотків загальної площі нашої сої. Ну, а далі потихеньку заберемо куски, потихеньку посіємо нашу демо-ділянку. Швидше за все, що це вже буде аж в червні. Ну, але час покаже, друзі. Працюємо далі, насипайте нам вподобайок, коментуйте. Ну, коротше, ви знаєте, що робити, аби максимально пошири-, поширювати україномовний контент а, в просторі Ютубу. Так, ну що, друзі, страсті накаляються, чи як там правильно сказати. Завершив я другий кусочок посіву і в цьому, а, так би мовити, секторі чи кластері нам лишається ще один кусочок зробити, три гектари. Дощ вже добротний, звідси вже не виднося, звідти така сама історія. А їхати мені в кругову кілометрів вісім. По мірках нашого господарства то дуже далеко. Тому я все-таки намірений скінчити тих три гектари посіяти. Як воно вийде, правда, я не знаю, але, але я дуже хочу. Так що тримайте за мене схрещені пальці. Ми намірені скінчити той кластер. І не знаю, як воно вдасться, я, певно, вже звідси з багном буду вилізати, виїжджати. Ну, але маємо то, що маємо. А, працюємо в реаліях такі, які є. І дуже сильно хочемо завершити цей кластер, щоб потім вже сюди не пхатися з тим всім весіллям. І щоб не мудохатися з тими переїздами. Працюємо далі, друзі, включимося вже, коли обсіємо третій кусочок і вже будемо розуміти, що в нас як і на що. Ставте лайки, друзі, я не дарма стараюся, не дарма знімаю для вас такий екшен, я би так сказав.
Так, ну а тут, блін, трошки важко буде влізтися між тими ріпаками на спарці. Трошки хлопцям я замну. Вибачайте, друзі, я не спеціально, чесно. Маю надію, що дорога трошечки вища, ніж поле. І навіть якщо той ріпак приляже, то не сильно. Так, друзі, ну, як бачите, екстремальна історія. Наліпило, наліпило так добротно. Е, але та екстремальна історія нам дає досить, досить вже багато інформації. Е, самі розумієте, діватися нема куди, швидкість додали до тринадцяти кілометрів. Замість звиклих одинадцять в цьому сезоні і дев'ять в минулому сезоні. Але що я вам хочу зауважити одну історію. Точно можу сказати одне, що на другий рік треба буде просто шукати швидкість по любих діапазонах. Дивіться, яка сингуляція на, на тринадцяти кілометрах на годину, не знаю, видно, не видно. О, вісімдесят вісім, вісімдесят сім. Сингуляція навіть де в чому краща, ніж була на полю. Ну, але я зв'язую це з тим, що тут ідеально зроблено корундом, нема скачків е- секцій. І знову ж таки, на другий рік треба думати і гадати. Може, то всю сою сіяти на, на тринадцять кілометрів. Просто треба знайти ту сингуляцію. Я побоявся вже більше пробувати, ніж дванадцять. На дванадцять здавалося, ніби трошечки зменшилась сингуляція. Тому ми збавились назад на одинадцять. А треба було пробувати і тринадцять, і може навіть і чотирнадцять треба було пробувати, аби розуміти повністю, що хоче дана сівалка. Так що якось так, збираємо інформацію. І я думаю, що ми ту інформацію ще будемо збирати на третій, на четвертий, на п'ятий сезони, тому що вчитися треба завжди. І ця сівалка дозволяє нам це робити. Так, хоч забув я, скільки тут було. Було сім, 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 сім. Пам'ятаю, сім тридцять чи щось таке. Ну, коротше, гектар ми вже посіяли, але ще не обсіяли площу по, по кругу. Тому зараз ми будемо бавитися обсівом і тоді включимося. Так, ну що, можна стверджувати, що ми встигли. Дивіться, вже який грубечий пішов дощик. У нас от лишилася отака смужечка. І я не знаю, наскільки буде видно. Блін, ще гірше розмазав. От якраз, якраз вистачає нам ер ка де в цьому, в цьому баку. Все розіграно ідеально, філігранно і насіння мало що лишилося. Так що зараз порожнячком собі спокійно пошуруємо на базу. Не перемикайтеся, то ще не кінець. Зараз ще буде дуже цікава дорога. Ну все, завершили ми посів. І саме основне, щоб я не забув, тому що це зараз максимально важливо, бо сівалка, напевно, стане вже на деякий час без роботи. Нам треба виключити масу. О!
Бо то потім най там, най там і забувається. Дощик вже шурує такий добрячий. В принципі, ще під низом доволі сухо, верх вже промочений добряче. Складаємося і потихеньку вирушаємо в дорогу. Є ще що? Ще куди пиляти, звідси ще десь буде добре хвилин сорок їхати додому. Так, бачите, виключили масу, модулі зразу по-, повимикалися. Призупиняємо подію. По FieldView засіяли ми от цей кусок, цей кусок і оцей кусок. Далі можна, можна далі, скажімо так, курити файку. Все вже буде ближче до, до, до бази і легше в, при, в проїзді. Так, і ще одне, що я вам хочу сказати, що я сюди більше на спарці не поїду. По-перше, що то дуже-дуже-дуже незручно. А по-друге, що трохи людям наробив збитків, а я їх робити більше не хочу. Тому наступного разу, як сюди буду їхати, то однозначно спарочку будемо скидати. Я, може би, і сьогодні скинув, але банально не було часу. Ми вже спішили, аби встигнути до, до, до дощу. І якби ми зупинилися ще на півгодини чи на сорок хвилин на скидання спарки, то вже можна би було сюди і не їхати. Бачите, вже в який дощ ми виїжджаємо звідси, так що і до траси нам ще трошечки є куди їхати. Неохота теж би було знищити дорогу тут, гарно прогрейдерована. Тому, знову ж таки, робимо для себе якийсь, беремо для себе якийсь досвід, робимо якісь висновки, зазвичай. А не все так просто, кожного разу стараємось а, той чи інший досвід для себе м- взяти. Тому, друзі, якось так. Я думаю, що відос получився максимально драйвовим, максимально цікавим. Насипайте нам вподобайок, діліться відосами, коментуйте, поширюйте україномовний контент в сфері Ютубу. За що вам дуже сильно вдячний. Будьте здорові, дякую за увагу. Ну і не забувайте, що в нас відкрита баночка. Хто скільки може, задонайте, будь ласка, на Збройні Сили України. І за донат від двохсот гривень ви автоматично стаєте учасником розіграшу велосипеда від Б К Т. Дякую за увагу. До нових відео. Ну що, вибрались ми на трасу. На трасі більш реальніше видно картину, тому що земля частину дощу ж все-таки ще впитала в себе. А на трасі видно, наскільки серйозний дощик в нас впав. І наглядно можна побачити, чому я так переживав, аби досіяти.
Благо ми вже виїхали на тверду дорогу і зараз нам би ще сховатися з траси на кам'яну, аби спокійно нікому не натрапити на очі. Як би не було, не габарит, ззаді хоч і є автомобіль супроводу, але їм нічого не докажеш. Зараз лишній час і лишня балачка. Ліпше не потрібно ту справу робити. Та й взагалі в нас тільки от два, дві таких ділянки, де треба на трасу вискакувати, а так в загальному ми дуже компактно розміщені вдалек, вдалечі від цивілізації. Так що якось так, друзі, шуруємо на базу.